Привіт! Я фармацевт Кан Девон з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Осінь поглиблюється і стало більше речей, на які можна подивитися. На вихідних місця для спостереження за осіннім листям переповнені людьми. Можливо, через прохолодну погоду кількість людей, які піднімаються в гори, також значно зросла. Однак у ці дні, коли різниця температур між днем і ніччю значна, краще мати легку куртку, яку можна накинути вранці та ввечері. Це дозволяє зберегти енергію, яку організм витрачає на адаптацію до різких змін температури, а також підтримувати імунітет, щоб протистояти застуді, яка часто трапляється в період змін погоди. Сьогодні я хочу представити ще одну річ, яку варто взяти з собою, коли ви йдете на прогулянку або в похід, окрім куртки. Це ABC сік, який корисний для зволоження, імунітету та дієти. Напевно, ті, хто намагався схуднути, вже чули про нього. Тепер я розповім, чому цей сік, відомий як напій для дієти, є хорошим вибором у період осінніх змін погоди. Спочатку розповім, що таке ABC сік. Як видно з назви, це напій, зроблений з інгредієнтів, що починаються на А, Б і С. А означає яблуко, apple, Б – буряк, beet, а С – морква, carrot. Іншими словами, це сік з яблука, буряка та моркви скорочено називається ABC соком. Він став популярним, коли стало відомо, що його люблять голлівудські зірки. Оскільки це напій, який, як відомо, допомагає під час дієти, варто також звернути увагу на його поживні речовини. Чи не так? Я розповім, чому ABC сік корисний для дієти і який вплив він має на імунітет. Причина, чому ABC сік допомагає в дієті, полягає в тому, що інгредієнти яблука, буряки та морква мають низьку калорійність і багаті на вітаміни, мінерали та харчові волокна. Давайте розглянемо поживні речовини кожного інгредієнта. Спочатку подивимося на поживні речовини яблука, яке відповідає за А в ABC соку. Є англійська приказка: якщо їсти по яблуку на день, лікар не знадобиться. Ця приказка свідчить про те, що яблука є дуже поживними фруктами. Яблука містять вітамін А, вітаміни групи Б, вітамін С та вітамін Е. Особливо багато вітаміну С, який необхідний для антиоксидантної дії, синтезу колагену та підтримки, мінерали, такі як залізо, магній.
Фосфор, калій, мідь і марганець також різноманітно присутні, особливо калій, який виводить натрій і допомагає зменшити об'єм, а також мідь, яка бере участь у виробництві енергії, антиоксидантній дії та синтезі колагену. Також міститься багато клітковини та амінокислот, які є складовими білків. Також містяться поліфеноли, які є в фруктах і овочах, а яблука особливо багаті на кверцетин та епікатехін. Кверцетин не лише має антиоксидантну дію, але й зменшує запалення та підтримує еластичність судин, що сприяє здоров'ю серцево-судинної системи. Епікатехін також має потужну антиоксидантну дію. Дослідження на тваринах показали, що він може допомагати зменшувати запалення та сприяти спалюванню жиру. Також міститься пігмент антоціанін, який надає яблукам червоного кольору. Він також є поживною речовиною з антиоксидантною дією. Перевіряючи поживні речовини яблука, ви вже можете побачити певні підказки, так? Є різні антиоксиданти, вітаміни, необхідні для енергетичного обміну, калій, що зменшує набряки, та поліфеноли, які допомагають спалюванню жиру. Тому можна сказати, що це сприяє дієті. З точки зору імунітету, вітамін С, яким багаті яблука, зміцнює шкірний бар'єр і, завдяки антиоксидантній дії, допомагає імунним клітинам ефективно боротися з вірусами та бактеріями. Епікатехін зменшує запалення, а кверцетин активує НК-клітини, можна сказати, регулює імунну реакцію. Тепер давайте дізнаємося про другий інгредієнт – буряк. Буряк схожий на редьку? Так. Він червоного кольору, тому його також називають червоним буряком. Як і яблука, він містить різні вітаміни, мінерали, амінокислоти, харчові волокна та ненасичені жирні кислоти. Якщо розглянути вітаміни в буряках, то вони багаті на вітамін А, вітаміни групи Б та вітамін С. Особливо вміст фолієвої кислоти, вітамін В9, дуже високий. Фолієва кислота зазвичай вважається поживною речовиною, яку повинні споживати вагітні жінки, оскільки вона відіграє важливу роль у синтезі ДНК та поділі клітин. Якщо поділ клітин активний, то обмін речовин також активізується, що сприяє спалюванню жиру. Є дослідження, що показують, що недостатність фолієвої кислоти та вітаміну В12 призводить до проблем з утворенням білків і клітин, що також послаблює імунну реакцію. Мінерали в буряках різноманітніші, ніж в яблуках, зокрема селен, який має антиоксидантну дію, і цинк, важливий для зміцнення імунітету. Також містяться незамінні жирні кислоти омега-3 та омега-6. Омега-3 відомий своїми перевагами для покращення кровообігу, зниження рівня тригліцеридів, покращення пам'яті та запобігання сухості очей, а також підвищує функцію лейкоцитів, зміцнюючи імунітет і має протизапальну дію. Буряк містить пігмент бетаїн, який переважно знаходиться в коренеплодах.
Він запобігає пошкодженню клітин, має антиоксидантну дію, зменшує запалення, детоксикує печінку та сприяє відновленню печінкових клітин. Тому сік ABC з буряка також називають детокс-соком. Тепер перейдемо до моркви. Коли говоримо про моркву, на думку спадає профілактика нічної сліпоти. Вона відома тим, що містить багато бета-каротину, який в нашому організмі перетворюється на вітамін А. Цей бета-каротин корисний для зору, а також має антиоксидантну дію. Морква добре відома своїм високим вмістом вітаміну А, але також містить вітаміни групи Б, а також вітаміни С і Е. Вона багата на цинк, корисний для імунітету, калій, який допомагає зменшити набряки, а також різноманітні мінерали, такі як фосфор, залізо та кальцій, як і яблука та буряки. Морква містить клітковину та амінокислоти, пігменти, які надають моркві помаранчевий колір, включають лютеїн і лікопен. Коли говоримо про добавки для зору, на думку спадає лютеїн. Лютеїн може уповільнити прогресування макулярної дегенерації і має антиоксидантну дію, що робить його корисним для очей. Інший пігмент – лікопен. Лікопен не лише має антиоксидантну дію, але також може бути корисним для дієти. Аналізуючи дані національного дослідження впливу на здоров'я населення, проведеного з 2007 по 2016 рік у Сеульському університеті охорони здоров'я, виявилося, що жінки, які споживали багато лікопену, мали на 11% нижчий ризик ожиріння та на 12% нижчий ризик абдомінального ожиріння в порівнянні з тими, хто цього не робив. Також лікопен містить залізо. Залізо, як відомо, виконує функцію транспортування кисню в крові. Однак гемоглобін також відіграє важливу роль у біохімічних метаболічних процесах, в імунних клітинах, тому він пов'язаний з імунітетом. До цього моменту я розповів про різні поживні речовини, що містяться в яблуках, буряках і моркві, які входять до складу соку ABC. Сік ABC, як відомо, ефективний для дієти, але також містить різні поживні речовини з антиоксидантними властивостями та цинк, який важливий для імунної функції. Тому це хороший напій для вживання в період змін погоди. Звісно, це не має чіткої дії, як лікарські засоби, і не містить дуже високих концентрацій поживних речовин, як харчові добавки. Але ви можете без проблем споживати різні вітаміни та мінерали, і оскільки це корисно для дієти та поповнення рідини, регулярне вживання може допомогти в підтримці здоров'я. Спосіб приготування простий. Потрібно взяти яблука, буряки та моркву в пропорції 3, 1, 3, додати воду і змішати. Наприклад, можна взяти 90 г яблук, 30 г буряків, 90 г моркви і додати приблизно пів склянки води.
а потім змішати в блендері. Для довідки, оскільки в шкірці яблук міститься багато поживних речовин, їх слід добре промити від бруду та пестицидів і використовувати разом зі шкіркою. Причина, чому ми додаємо менше буряків, полягає в обмеженій кількості речовини, що міститься в буряках, під назвою оксалат. Оксалат – це речовина, яку рослини виробляють для самозахисту. Але коли вона поєднується з кальцієм в організмі, це може призвести до утворення каменів. Однак оксалат не міститься лише в буряках, а й у більшості овочів та фруктів, які ми зазвичай споживаємо, і є речовиною, що частково виробляється в нашому організмі, тому не варто надто хвилюватися. Крім того, експерти стверджують, що навіть якщо в продуктах є оксалат, користь від інших поживних речовин у фруктах і овочах значно перевищує ризики. Якщо говорити про кількість, то буряк можна вживати до половини або одного цілого буряка вагою 350 грам на день для звичайного дорослого. У моєму рецепті ABC соку це означає, що потрібно випивати майже 4 літри на день, але зазвичай люди не п'ють таку кількість ABC соку щодня. Тому, за винятком людей з захворюваннями нирок, тих, хто має високий ризик утворення каменів у нирках, або тих, у кого підозрюють подагру, можна без проблем насолоджуватися ним. Ми розглянули користь ABC соку, спосіб його приготування та людей, яким слід бути обережними при його вживанні. Було б добре, якби ми щодня мали яблука, буряки та моркву, ретельно їх мили, зважували, а потім змішували в блендері для вживання. Але зайнятим сучасникам це робити дуже важко. Я хочу представити один продукт ABC соку, який дозволить вам зручно споживати ці поживні речовини. Це органічний ABC сік, повністю виготовлений компанією Atomy. Я скорочу і буду називати його ABC соком Atomy. Коли ви купуєте оброблені продукти, важливо перевіряти, щоб на всіх етапах від управління сировиною до виробництва, обробки, приготування та розподілу не потрапляли небезпечні речовини. Тому варто звертати увагу на марку HOCM від управління з контролю за продуктами і ліками. Це також можна перевірити в ABC соку Atomy. Якщо розглянути особливості ABC соку Atomy, то спочатку варто зазначити, що в ньому використані органічні яблука, буряки та морква з Іспанії. Буряк входить в продукт в пропорції третини від інших інгредієнтів, тому його можна вважати продуктом, виготовленим за точною рецептурою ABC соку. Ще одна особливість полягає в тому, що використовується технологія NFC, завдяки якій продукт виготовляється без додавання води лише з 100% соку сировини. Крім того, для зручності споживання в будь-який час і в будь-якому місці продукт упакований у спаут-пакет, що підвищує його портативність. Давайте розглянемо кожен аспект детально. По-перше, Згадував, що використані 100% органічні сировини в Іспанії щорічно отримують 3000 годин сонячного світла. І оскільки там мало дощів, якість фруктів і овочів висока, оскільки всі інгредієнти органічні, вам зовсім не потрібно турбуватися про те, чи є пестициди на шкірці яблук або буряків. Щодо органічних продуктів з європейських країн, вони можуть отримати марку Eurolife від Європейського Союзу. Якщо відповідають певним стандартам, ця сертифікація означає, що продукт відповідає стандартам, встановленим Всесвітнім рухом органічного сільського господарства. Щоб отримати цю сертифікацію, більше 95% інгредієнтів продукту повинні бути органічними і не містити генетично модифікованих компонентів. Сік Atomy ABC відповідає цим суворим стандартам і отримав марку сертифікації Eurolife. Тому ви можете спокійно його вживати. І, як я вже згадував раніше, пояснюючи, як виготовляється сік ABC, у соку Atomy ABC буряк міститься лише в третині від інших інгредієнтів, тому ви можете вживати його без побоювань щодо оксалатів. Згідно зі словами експертів, оскільки в ньому міститься багато інших поживних речовин, ви можете вважати, що цей напій має значні переваги для здоров'я. Наступна особливість полягає в тому, що використовується метод NFC. Тут NFC – це скорочення від Not from Concentrate. Це означає, що замість того, щоб нагрівати фрукти для концентрації, використовується метод, при якому не застосовується висока температура і не додається жодна крапля води, що дозволяє відчути насичений смак сировини та мінімізувати втрати або руйнування поживних речовин. Отже, навіть якщо ви вип'єте 100 мл одного й того ж соку ABC, ви можете побачити, що сік Atomy ABC, виготовлений за методом NFC, містить більше поживних речовин. Остання особливість полягає в тому, що він упакований так, щоб його було зручно носити з собою. У кожній упаковці міститься по 100 мл, і оскільки це не пляшка, а пакет, його зручно покласти навіть у маленьку сумку. На відміну від банки, яку потрібно випити одразу після відкриття, цей пакет можна закрити і випити пізніше, що дуже зручно. Я на початку лекції згадував, що під час осінніх переходів на вулиці варто брати не лише верхній одяг, а й сік ABC, і, на мою думку, це ідеальна упаковка для цього. Отже, ми розглянули ефекти соку ABC на дієту та імунну систему, а також представили органічний сік ABC від Atomy, хоча приготувати сік ABC не важко насправді, якщо ви хочете зробити його самостійно. Є багато трудомістких моментів. У такому випадку, обираючи органічний сік ABC від Atomy, ви зможете щодня зручно споживати добре приготований сік ABC.
Органічний сік ABC від Atomy містить різноманітні поживні речовини, які можуть допомогти не лише в дієті та імунітеті, а й у боротьбі зі старінням шкіри, здоров'ям серцево-судинної системи та детоксикації. Смачно насолоджуючись. Не забувайте про поповнення поживних речовин у осінній період, коли різкі зміни температури можуть призвести до втоми, важливіше за прогулянки – дбати про своє здоров'я. Не забувайте спочатку подбати про здоров'я, а потім йти милуватися осіннім листям. Я попрощаюсь з вами наступного разу. Дякую.